У Харкові багатотисячна мирна хода футбольних фанів за єдину Україну закінчилася кривавою бійкою з проросійськими активістами. 14 людей поранені, 8 шпиталізовані, серед них є і міліціонери. Подробиці далі дивіться у сюжеті.
Їх помирив 30-метровий український прапор. Фани харківського «Металіста» і Дніпра вперше за 30 років ворожнечі стали пліч-опліч. Йдуть багатотисячною ходою за єдину Україну.
Отношения самые теплые, все нормально. Вообще не могли такого себе представить. Ну, сейчас первое, как бы сказать, на первом месте Украина.
Всі фани різних команд об'єдналися. Тому я вважаю, це дуже актуально в даний час.
Багатотисячна хода футбольних фанів, але сьогодні тут в ходу нетрадиційні спортивні кричалки. Всі хором співають нашумілі нецензурні куплети про Путіна і український гімн під акомпанемент барабану. Їм треба пройти пішки близько 5 кілометрів від центру міста до стадіону, де отот має розпочатися футбольний матч. Ультраси в масках і балаклавах час від часу вибухають димові шашки, запалюються петарди. Центр міста в диму від фаєрів, але все мирно, аж поки колоною не пішли чутки, що натовп під синьо-жовтими стягами наздоганяють проросійські активісти. Вболівальники повертають на 180 градусів і йдуть стінкою на стінку до людей з георгіївськими стрічками. Просять дітей і жінок сховатися у дворах, самі ж по дорозі підбирають каміння, ламають гілки, кажуть, для самозахисту. Починається бійка, в хід ідуть палиці, цеглини і просто кулаки, розбиті голови, сирени швидких, які забирають закривавлених активістів, і ще кілька постраждалих, які відмовляються від медичної допомоги.
Да чем-то ударили.
Здесь. Я харьковчанка, я что, не могу ходить, как и вы?
Сначала сзади я не видел чем, потом уже лежачего били, что вообще-то говоря не делается по-нормальному.
Мы просто шли без ничего, ничего у нас нету, ни палок, никаких нет. Начали в нас бросать шумовые гранаты, кирпичи.
Зараз міліція з'ясовує, з чиєї сторони більше постраждалих. Тим часом під гарячу руку потрапляє червона іномарка. Вона, кажуть, весь день їздила містом з російським триколором.
У меня в машине сидело три девушки и один парень. Вот парень нас спасал, потому что было разбито все стекла, пускали газ в машину, это были ультрасы. Напали, потому что они не вообще это неуправляемая толпа. Вот они считают врагами всех тех, кто не согласен с ценностями Майдана. Мы не согласны.
За даними міліції, після сутички в лікарні опинилися восьмеро. Серед постраждалих є і правоохоронці, а ось затриманих серед учасників бійки немає. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, ТСН, 1+1.
І в центрі Харкова міліція затримала 13 сепаратистів, які напнули намети та зводили барикаду на площі Свободи. Правоохоронці запевняють, затримані поводилися агресивно, в них вилучили бити, каски, вибухові пакети та коктейлі Молотова.